Старовинний артефакт хочу вам показати. Дивіться, який мішок. Він вже вицвів, такий чуть ли не розсипається просто. А тут всередині, дивіться, така дошка. Ну, видно, що час пройшов, пройшло дуже багато часу, поки її знайшли. Як чітко вифрезеровані букви «Отче наш» молитви. Все, що я говорив, звісно, жарт з приводу старовини. Стилізована під старовину молитва «Отче наш» на дерев'яній натуральній дошці з ясену. Термооброблений, до речі, довговічна, нічого не боїться, ні вологи, ні вогня, ні дима. <laughs> І другий варіант, який можемо запропонувати.
Ну, це більш такий сучасний, з посрібленим фоном, такий сріблястий фон, вифрезерована сама молитва.
Це більш сучасний, да.
Вона, до речі, українською мовою. Зверніть увагу, і та, що Саша показував, вона українською мовою, і ця срібна, вони також йдуть українською мовою. Якщо потрібно, звертайтеся, сайт в шапці профілю або пишіть в особисті, з радістю вам відправимо таку молитву.
Якщо на подарунок, класний варіант ще, тому що вона йде в мішечку такому. Не треба додатково якось її упаковувати.
Упаковувати.
Да. Звертайтесь, швидко доставимо, багато є в наявності.